Надійна електрика – це не лише комфорт, а й безпека. Представляємо вам серію катушок та садових подовжувачів NEOMAX. Надійні рішення для дому, майстерні, дачі чи будівництва. У лінійці NEOMAX є котушки різних розмірів сто вісімдесят п'ять, двісті п'ятдесят і двісті сімдесят п'ять міліметрів, а також садові подовжувачі довжиною від двох до двадцяти п'яти метрів із заземленням і без. Обирайте те, що вам потрібно. Корпус котушок NEOMAX виготовлений із міцного вогнестійкого пластику. Це означає, що навіть при перегріві він не займеться, що забезпечує додаткову безпеку. У кожній котушці чотири розетки. Це означає, що можна підключати декілька інструментів одночасно. Повністю латунна контактна група гарантує стабільну роботу та мінімальні втрати потужності. Котушка стійка завдяки металевій оцинкованій ніжці. Вона не боїться корозії та витримує інтенсивне використання. Головне в подовжувачі – це якісний кабель. У катушках NEOMAX використовується кабель, що відповідає Д С Т У. Для моделей без заземлення це дві жили перерізом один міліметр квадратний. Для моделей з заземленням це три жили перерізом один міліметр квадратний. Кінці кабелю обтиснуті, що запобігає перегріву та забезпечує довговічність роботи. Кабель надійно зафіксований усередині котушки, що запобігає розривам та пошкодженням. Для додаткової безпеки деякі моделі оснащені запобіжником, який захищає від перевантажень та коротких замикань. Вилка цільнолита, що придає їй надійності та довговічності. Вона не тріскається та не ламається з часом. Садові подовжувачі NEOMAX – це цільнолиті вилки, кабель і розетка. Простота та надійність в одному корпусі. У моделях із заземленням є три варіанти вилки: пряма вилка, кутова вилка, кутова плоска вилка з ручкою для зручного витягування. Кабель відповідає стандартам безпеки та витримує тривале використання, навіть у складних умовах. А для максимальної зручності садові подовжувачі представлені в різних розмірах: два метри, три метри та п'ять метрів для коротких підключень. сім метрів, десять метрів та п'ятнадцять метрів – це оптимальний вибір для будинку та саду. А двадцять та двадцять п'ять метрів підходять для великих ділянок та будівельних майданчиків. Катушки та садові подовжувачі NEOMAX – це надійність, безпека та зручність. Обирайте якісну електрику, якій можна довіряти. Детальніше про продукцію дивіться на нашому сайті neomax крапка ю а та в описі до цього відео.